Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, яка пора року настала? Так, осінь. А скажіть, а який перший місяць осені? Як він називається? Так, вересень. Сьогодні пропоную вам прослухати цікавий віршик, який називається «Вересень». Його написала Тамара Коломієць. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив. І вантажить гарбузи на машини і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Скажіть, будь ласка, малята, про що розповідається у вірші? Так, про місяць вересень. Що він звозить, малята, у комори? Так, кавуни і помідори. Що ще дарує нам вересень? Яблука, груші, сливи, гарбузи. Молодці! А що з'являється у лісі, дітки? Так, у лісі з'являються гриби, розумнички. Дуже багато роботи у вересні. Сподіваюсь, вам сподобався віршик. До нових зустрічей, малята!